Доброго дня, Андрій, організація «Три мушкетери», вкотре приїжджаємо в Суми до Анни і разом з Анною робимо щось добре. На початку це було щось маленьке, на сьогоднішній день це вже трошки більше. Надіюся, на майбутнє будемо чим раз тим більше накопичувати, робити добро. Станом на сьогодні ми є в обласній дитячій лікарні. Ми привезли 15 ліжок електричних з матрасами, з тумбочками. Це індивідуальне, так якби палату місце. І плюс ще одну палету необхідної медицини, яку лікарня підтвердила. Це є натрій хлор, різні шпателі одноразові, одноразові халати, одноразові рукавиці і засоби гігієни, такі як креми, засоби для миття.
Ліжка функціональні, незвичайні, так?
Так, ліжка електричні, як я наголосив, кожне ліжко нами було перевірене по справності.
Супер. А звідки?
Ліжка приїхали, історія ліжок дуже весела, тому що я вже п'ятий раз ці ліжка вигружаю, загружаю, вигружаю, загружаю. Спершу ліжка приїхали з Німеччини в Польщу, в Польщі ми їх розгрузили, очікували від вас підтвердження про те, що ліжка потрібні, і на сьогоднішній день ми тут.
Ми маємо в складі 370 стаціонарних ліжок, і головне для нас – це комфорт з одного боку для пацієнта, а з другого боку максимальна функціональність для наших співробітників, для того, щоб допомогти дітям. І тому дані ліжка є для нас вкрай необхідними саме для цього. Будуть забезпечені ліжка реабілітаційного профілю, саме такі необхідні для них, оскільки є функціональні обмеження, які ми маємо виправляти, а ці функціональні ліжка допоможуть нам в цьому. Дякуємо дуже трьом мушкетерам, які <laughs> так допомагають нам в реалізації наших планів. Лікуються діти від 0 до 18 років, 11 стаціонарних відділень, в середньому 15 тисяч пацієнтів приймаємо і лікуємо стаціонарно, і 240 відвідувань за зміну поліклініки.
З Сумської області.
Сумської області, прилеглих територій, внутрішньо окупованих, внутрішньо переміщених осіб від окупованих територій Луганська, Донецька, Харківська, Чернігівська також звертаються до нас.